Скажіть, а ви впевнені, що ваші рішення справді ваші, чи може вони просто нав'язані іншими? Я це до того, що ми істоти колективні і наші рішення не формуються з нічого. Ми як отой коктейль із думок батьків, вчителів, кумирів, мемів з інсти і реакцій у тіктоках. Типу, ми все одно формуємось через інших, хоч би як не хотілося вірити в свою незалежність. Вдумайтесь, навіть те, що ви зараз дивитесь цей відос, теж не випадковість. Все ваше оточення сформувало вас таким або такою, як ви є зараз. Але ж ви теж бачите тенденцію людства до закриття самих в собі, правда? Ми все менше спілкуємось один з одним, особливо про якісь реально важливі, серйозні теми. Все частіше нам комфортніше поспілкуватись з нейромережею, яка вислухає і зрозуміє, ніж зі своєю близькою людиною. Отакий от парадокс. Ну і знаєте всі ці нові тренди, де інфлюенсери – це вже не просто люди з айфоном, а повністю згенеровані аватари.
Щоб ви розуміли, я зараз не бачу, типу, даже примерно чат, я нічого не бачу.
Вони прям хочуть повторити минулий попередній раунд. І цьому вмикається Алексібі ящиком.
Це не майбутнє, як хтось міг би подумати, це відбувається прямо у нас на очах. І від цього мені стає трошечки не по собі. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться на канал, щоб потім не забути. Ну а зараз я хотів би запитати вас, як ви відноситесь до вже існуючих віртуальних інфлюєнсерів? От, наприклад, Lil Miquela виглядає як стильна дівчина з Лос-Анджелеса, постить фоточки, веде інсту, флексить шмотом, рекламує бренди, але її не існує. Це фактично анімаційний персонаж, за яким стоїть ціла купа людей – сценаристи, дизайнери, маркетологи. Така собі персонажка візуальної новели, яка опинилась в реальності. І тим не менше її люблять. Багато хто сприймає як реальну людину. Їй пишуть коменти, їй заздрять, її наслідують. У неї, блін, більше підписників, ніж у багатьох людей, які в реалі пашуть роками над своїм контентом, а вона просто сі джі ай. Окрім Мікейли, є й інші зірки віртуального світу. Уявіть дівчину, що роз'їжджає по Токіо на крутезній тачці та постить селфі, тільки це все аж ніяк не жива блогерка, а сі джі ай-зірка з Японії на ім'я Imma. Або Нунурі з Німеччини, така собі аніме тян фешн ікона, що носить сукні Діор і пише про екологію. По суті, Нунурі – продукт графічного дизайнера Йорга Цубера, але має стільки ж підписників, як реальні моделі.
Ще є Шуду, віртуально афроамериканська модель від британського фотографа. Її навіть знімали на обкладинках журналів. І я впевнений, мінімум кілька людей сто відсотків подумали, що це якась реальна дівчина-модель. Таких персонажів десятки, а то й сотні. Від американських стрімерок до корейських танцівниць. А тепер питання. Що буде далі, якщо ми вже настільки віримо і любимо віртуальне?
Ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла від нас то все відвернути.
Бо раніше це був бар'єрчик. Щоб створити свого віртуального інфлюєнсера, треба була команда, купа бабла і роки досвіду. А тепер в мене вся YouTube-стрічка – це просто парад відосів, згенерованих Veo три. Нейронка робить усе – відео, озвучку, персонажа, навіть міміку за тридцять баксів. тридцять, блін, баксів! Стільки коштує максимальна підписка на сервіс. Звісно, контент сам себе не зробить, ідея, наратив, фішка все одно мають бути. Але можливості вже є. Кожен тепер може створити свого власного вбивцю Мікейли.
Царство небесне.
А що якби твій улюблений ютубер виявився ШІ? Уяви, ти стежиш за кимось роками, довіряєш, смієшся з його мемасів, а потім дізнаєшся, його ніколи не існувало. Я зараз не про себе кажу, чесно. Вірте мені, користувачі. Ситуація мемна, особливо якщо ти слідкуєш за розвитком технологій. Але я от нещодавно показував своїй мамі відео, згенеровані Veo. Вона розуміла, що мужик, який стрибає в гирло вулкану, очевидно, фейк, але вона думала, що лише вулкан – це графіка, а чоловік справжній. І тому дуже сильно здивувалась, коли я сказав їй, що навіть він – це продукт нейромережі. Зараз будь-який такий контент має бути маркований, що він зроблений ШІ. Але що буде, коли такого контенту стане не те, що багато, а просто дофігіще? Настільки багато, що раціональніше буде маркувати вже людський контент. Типу, зроблено стародавнім методом ручної праці. сто відсотків натуральне. <laughs> Нам просто прийдеться змиритись з цим. Я правильно розумію? Думаю, багато хто навіть не звертатиме уваги на ті ярлики, як на щось взагалі неважливе. Для когось це крінж, але як вже є, і це наше найближче майбутнє, на мою думку. Взагалі, ШІ інфлюенсери – це доволі нове явище, бо одне діло вручну створювати сі джі ай, писати пости і так далі, зовсім інше давати волю фантазії штучному інтелекту.
Можливо, тим самим галюцинаціям, про які я казав в попередньому відосі, пам'ятаєте? Досліджень щодо поширеності саме ШІ інфлюенсерів поки що майже немає. Однак я знайшов звіт дослідницької компанії Gartner, яка спеціалізується на ай ті-тенденціях. Так от, ці чуваки кажуть, що до тридцять п'ятого року ринок цифрових ШІ інфлюенсерів оцінюватиметься в сто двадцять п'ять мільярдів доларів. сто двадцять п'ять мільярдів доларів. Нормально так, еге ж? А найпопулярніший ШІ-компаньйон Репліка вже має близько десяти мільйонів юзерів. Це багатезно. Не так багато, як користувачів ге пе те, але і цілі у Репліки трошки інші. До речі, я не рекомендую вам користуватись цим сервісом, як мінімум тому, що його створили росіяни, хоч і зареєстровані в Штатах. Тим не менше, факти є факти, і не згадати цю контору я не міг. Так от, коли італійські регулятори пресанули Репліку, то їм прийшлось вирубити відверто полуничний контент на платформі. Ну, тимчасово. Уявіть собі, близько мільйону людей в один момент втратили своїх коханок та коханців. Думаю, їм було неприкольно.
Господи, вмієш ти все обісрати.
А викладач в одному з американських універів Рафаело Чіріелло досліджував цей випадок. Усі ці розмови, еротичні рольові ігри та секстінг, які для багатьох людей були важливою частиною, більше не були доступні в спільноті. Це була наче лоботомія, сказав він. Він також казав, що було багато повідомлень про самоушкодження та суїцидальні думки користувачів, але згодом вони повернули частково ен ес еф дабл ю контент.
Yeah, boy.
Тільки правила його отримання стали строгішими. І я от думаю, а що буде, коли сучасні діти з самого дитинства будуть спілкуватись з персоналізованим ботом, і в якийсь момент його просто не стане? Бо власники компанії захотіли змін, наприклад, наче той бідолашний Брендон з кіберпанку. Ех, храни, кібергосподь, твою нейронну душу, мій друже. І хоч ШІ не жива істота та прив'язаність у людей реальна. Тут навіть є термін лімеренція. Це коли ти зациклюєшся на комусь, ідеалізуєш його, уявляєш себе частиною його життя. І неважливо, ця людина справжня чи віртуальна.
Ба більше, психологи реально бояться, що це стане мейнстрімом у зв'язку зі зростанням популярності ШІ. Ви думаєте, найетичніших в світі розробників нейромереж це якось зупиняє? Звісно, ні. Компанії типу Google намагаються і далі створювати своїх A I-блогерів. Google, хто не знав, хоче, щоб ми могли спілкуватись з віртуальними дублерами реальних інфлюенсерів, як Character A I, тільки з YouTube-зірками. Поки що це не хайпануло на сто відсотків, і популярність таких ботів, ну, доволі сумнівна. Але якщо рівень схожості виросте, якщо люди зможуть реально, наче тет-а-тет, спілкуватися зі своїм кумиром, ох, народ, це вже буде новий рівень фанатизму. До речі, ідея цього відоса прийшла до мене після перегляду шикарнючого фільма «Штучна». Там ШІ імітував дуже молоду дівчину. Дуже молоду. Він знаходив хворих на голову дорослих, якщо ви розумієте, про що я, і збирав на них компромат, який зливав потім в поліцію. Крутезний фільм, знятий, по суті, в одній кімнаті, але прям бомба. Рекомендую, якщо не бачили. І мене не відпускала думка, а ми вже майже там, ви розумієте? Вже в США використовують ШІ агентів у правоохоронних органах. Є така система Overwatch, так, прямо як назва гри. Вона генерує персонажів, що спілкуються з підозрюваними, збирають інфу, кидають селфі, загалом прикидаються живими людьми в соцмережах. Тобто це вже навіть не просто розвага, це контроль, це вплив, це вторгнення в особистий простір, блін. Хоча в цій ситуації і з благими намірами. А тепер уявіть навалу ШІ інфлюенсерів на Twitch. Та що тут уявляти, їх вже плодиться доволі багато. Є, наприклад, купа версій ШІ Ісусів,
Satan and a Satan, as you've asked about this before.
про які я, до речі, забув згадати в оцьому от відео, яке я робив. Але там все одно доволі багато цікавого, тому як додивитись цей ролик, залітайте і туди. Посилання кину в опис і закріплений комент. Також варто згадати ШІ вітубера Нейросама, чат-ботик, який також веде Twitch-стріми. І це не жарт, вони мають донати, фанатів, шипінг і навіть мерч. Питання не в тому, чи ми будемо емоційно залучені, питання наскільки сильно. Бо якщо ти говориш за І, і він тебе розуміє, піджартовує, підтримує, це відчувається по-людськи. Щодо Нейросама, то цікавий факт. Вона була забанена на Twitch у дві тисячі двадцять третьому році, бо випадково сказала щось не те про Голокост. При цьому без якогось наміру, просто генерувала текст на основі запитів із чату. Взагалі, я думаю, існує два табори. Комусь подобається, ну відверто подобається концепція спілкування з ШІ-блогерами, а хтось від цього ригає. Але найважливіше у ШІ – це питання етики, прозорості та безпеки. Бо ці аватари вже мають вплив, вже рекламують бренди, вже змінюють думки людей. Реклама з віртуальними моделями дешевша, контрольованіша, масштабованіша. А з віртуальними ШІ моделями це стає ще більш наочно. Інфлюенсер-маркетинг, якщо можна так сказати, змінюється. Платформи по дефолту вже дають кнопки «Створи A I аватара». Ринок готується до хвилі нових ШІ зірок. Тому питання тут не в тому, чи це станеться, це вже стається. А тому мені просто хочеться запитати, чи дивитесь ви вітуберів, чи підписані на A I-блогерів в інсті, а також чи вважаєте ви, що A I-ютуберство стане мейнстрімом? Завчасно дякую за вашу відповідь в коментарях. Сподіваюсь, ролик був цікавий. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відоси. Також дякую вам за те, що не полінувались натиснути кнопку лайку. Це дуже важливо для мене. А ще, якщо хочете підтримати канал фінансово, всі посилання залишу в описі. Зараз це потрібно для того, аби я міг оплатити банальну підписку на ліцензовану музику для відосів. Та, звісно, тільки якщо у вас така можливість дійсно є. Ну а на цьому все. Гарного вам часу доби. Побачимось!
When the wind is slow and the fire's hot, the vulture waits to see what rots. Oh, how pretty all the scenery, this is nature's sacrifice.